У понеділок в Україні відзначають одне з головних державних свят – День Конституції. Саме 28 червня 1996 року на ранковому засіданні Верховна Рада України ухвалила нову Конституцію. У другому і третьому читанні було підтримано проект, підготовлений тимчасовою спеціальною комісією парламенту. Депутати працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі усю ніч з 27 на 28 червня. Парламентарії врахували зауваження президента України, а також підтримали усі спірні статті проекту про державні символи України, про державну українську мову, про право приватної власності в Україні. Відповідно до Конституції, день прийняття основного закону є державним святом – Днем Конституції України. Святкування розпочалися ще напередодні. У п'ятницю президент України Віктор Янукович взяв участь у церемонії покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. А в Івано-Франківську в облмуздрамтеатрі відбулася урочиста академія. Участь у ній взяли перші керівники області та кращі творчі колективи краю.
Складний шлях політичного самовизначення України засвідчив невмирущу волю українців мати свою державність, бути суверенними серед інших народів Європи і світу. Народ прагнув, шукав і творив гарантії самостійного і справедливого життя. І фіксував це у своїх документах.